Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog U A. З вами Свят. І сьогодні я приїхав з дуже цікавого приводу в гості до мого друга Льохи в салон Kovi Київ. Зараз коротенько дам вам корисну інформацію і потім розкажу, чому я, власне, приїхав. Ось і він. Льоха, здорово.
Друже, привіт, рад тебе бачити.
Навзаєм. Так, в мене питання. Ми бачимо кілька мотоциклів в салоні. Вони в наявності, вони готові до продажу. І я хочу коротенько пройтися по модельному ряду, що є в наявності, скільки це коштує, і розказати взагалі про салон. Салон є офіційним дилером брендів Kovi і бренду нашумівшого відомого вже в світі KOVE. Це ті ралійки, які вже два роки їздять в Дакарі, і це ось такі, ось такі апаратики, які їздять в супербайку і навіть здобувають подіуми. Давай почнемо спочатку. Ось бачимо кросік.
Це двісті п'ятдесяточка, чотирьохтактна, класний кросовий мотоцикл для початківців. Він легкий, він надійний, в нього чудовий пластик. Я не буду обманювати вас, він трошки поступається по потужності там Kawasaki чи Yamaha U Z, але якщо ви початківець у кросі і робите перші кроки, цей мод буде чудовий вибір для вас, тому що він не буде хотіти вас вбити. Є у нас друзі та партнери школа Мотопрофі, у них такий мотоцикл вже сезон відкатав у школі, там можна взяти тренування, взяти його в оренду, спробувати. Вже мотик проїхав без будь-яких е, вагомих проблем вже сто тридцять мотогодин.
Угу. Ну, такий симпатичний пластик, сучасний, не олдскульний вигляд, плотненьке сидіннячко. Все примітивно, просто, але виглядає симпатично. І рама не як на японцях, вона металева, має бути достатньо міцною. Так, переходимо. Бачу напис «Кобра» і бачу консоль, що мені дуже подобається в дизайні мотиків, і гарні колісні диски. Це хто?
Це KOVE триста двадцять один R Cobra і його брат майже близнюк, версія R R, тобі ж Спорт. Ці байки чим цікаві, це цивільні версії, мотоцикл, який виступає в дабл ю ес бі кей, провів два чудових сезони. У другому сезоні навіть один з етапів вони перемогли. І е, гонщики показали чудовий результат. Ці мотоцикли на перегонах показали, що вони є конкурентами відомих брендів.
Симпатичний апарат, два циліндри, це триста кубів, триста двадцять п'ять кубіків.
триста двадцять п'ять кубіків.
Ну-ка, що тут у нас? Графіка фірмова, все чітко. По електроніці безпека, А Б С, traction.
А Б С на обох, traction тільки на спорт-версії.
За ціну кросік запитував чотири двісті баксів.
чотири двісті. Так.
Цей
чотири чотириста.
чотири чотириста.
І чотири шістсот, якщо не помиляюсь.
Так. Дивіться, прикольна рама така теж, типу пташина клітка і двигун симпатичний, виставлений на показ. Е, по підвісках регулювання бачу на вилці кришечки.
На стріті немає, на спортбайку є.
Ага.
Compression, rebound регулюється.
Ліва компресія, правий, ага. Тен, tension, ну, задок, рюкзачковий аморт, компресія бачу. Внизу ось має бути ще теж, ага, відбій тут, окей. Теж консоль. Якщо хочете катанути картодромчик, то з головою вам триста двадцять кубів, два циліндри, менше вібрацій. Е, прикольна траверса, мені подобається.
Дуже-дуже легенький і дуже класно керується.
Легка щепа, дуже, ну, доволі таки на мою руку велику, але тим не менш пультик м'якенький. Так, А Б С вимикається під трек, наприклад, щоб можна було слайдити там трішки.
Так. Можна.
І барабанний дріб Rally Pro. <laughs>
K O V чотириста п'ятдесят Rally, версія Regular. Цей мотоцикл є моєю любов'ю. Я на такому тестовому мотоциклу від'їздив вже оффроудом дві тисячі кілометрів, з'їздив кілька оффроуд турів. Мені він особисто дуже сподобався. В мене є деякий досвід оффроуд їзди, я їжджу на триста два Т, в мене до цього був ка те ем Adventure дев'ятсот дев'яносто. І цей мотоцикл я серйозно розглядаю для купівлі для себе, бо е- мені подобається його дуже маленька вага. Він важить всього лише сто сорок п'ять кілограмів. Е, це дозволяє, скажімо так, дуже довго і дуже весело їхати у оффроуд подорожі наші, на, нашої чудової країни.
Мені теж подобається, я вже трішки тестив.
Поворотнички, прям як на моєму рідному ка те емі. Лінзована оптика, що немаловажно. Світло прикольне. М'який пластик, дуже гнучкий.
Велика дальнобійність, баки тридцять літрів. Можна виїхати майже шістсот кілометрів оффроудом, не виїжджаючи на дозаправку.
тридцять. У мене всього-навсього двадцять три літри і розхід побільше буде на адвенчері.
Із цікавого, дуже класне охолодження, величезний кулер справа, трошки менший зліва, одразу сто два кулера. І окрім цього є ще масляний радіатор, він спрятаний за карбоновим захистом. А, тому мотоцикл можна використовувати, вже на Ютубі є відео, як хлопці і на цих мотоциклах мандрують Марокко, мандрують Сахарою. А, тобі ж це такий досить хардкорний моцик для екстремальних подорожей.
І демпфери є, що теж на той самий ка те ем коштує додаткові гроші, щоб докупити ось такі модулі.
Дуже потужна вилочка, сорок дев'ята стоїть. Вона досить жорстка. Якщо ви обираєте мотоцикл для оффроуд подорожі, але ви їздите повільно, скоріш за все, це не ваш байк. На цьому байку треба їхати швидко. От коли ти їдеш на ньому п'ятдесят, вісімдесят, сто, сто двадцять кілометрів оффроудом, підвіска працює чудово. Якщо ви їдете повільно, він буде жорстковатий. Якщо для повільної їзди, скоріш за все, треба буде тюнити підвіску під ваші задачі.
Ну добре, ми до нього повернемось. Вартість.
шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це трошки оновлена модель. У двадцять п'ятому модельному році є на вибір кілька паливних карт. Тобто при купівлі, якщо ви плануєте цей мотоцикл роздушувати, тут у нас у стоці стоїть євро і мізки під євро п'ять норми. Якщо ви плануєте роздушувати її, можна одразу безкоштовно поміняти мізки на роздушену версію, але щоб вони класно працювали, потрібно міняти фільтрбокс на поролоновий, вони вже є в наявності, і міняти вихлоп.
Угу.
Якщо хочеш, я можу показати, як виглядає поролоновий фільтр на тестовому мотоциклі.
Почекайте. З вартістю з'ясували, ну, за ці гроші пушечка. Є вон гніздо для зарядочки, є швидкоз'ємні фіксатори для того, щоб швидко скидати мордаси. Можна міняти скло на високе, але для цього доведеться підкрутити оці болтики.
Також стосовно оновлень мотоцикла, у тому році, коли мотоцикл прийшло, було багато питань стосовно заміра уровня мастила. На перших версіях, як і зараз, стоїть кришечка без віконця. Ми для цього додаткові щуп-, щупами комплектували мотоцикли, для того, щоб можна було заміряти рівень. А зараз, у двадцять п'ятому році, на вибір є дві кришки з віконцем і без віконця. Також це буде безкоштовно на вибір клієнта.
Вогінь.
І оновлений акумулятор. Зараз буде стояти літієвий акумулятор з підвищеним пусковим током.
Ще й легкий, що немаловажно.
Мотоцикл — чудова платформа для подальшого тюнінгу, тому що, по-перше, тут хоч і маленька вага стартова сто сорок п'ять кілограмів, але є куди її зменшити. Можна поставити повний титановий вихлоп, це збереже десь три з половиною кілограми, можна викинути А Б С десь два кілограми, і моцик ще досить сильно схудне і дозволить, скажімо так, реалізувати свої екстремальні амбіції на трошки іншому рівні.
Не буду лукавити, мені він найцікавіший з усього, що тут в салоні, але я не зізнаюся, Льош.
Якщо чесно, мені також.
Так, е, і хардець, холодець.
Не зовсім хардець, це, скажімо так, моцик для тих, хто у харді робить перші кроки.
І, і любить сісічки ось такі.
Це Kovi двісті п'ятдесят два Т, минулорічний. Чим цікавий це мот? Є дуже відомий моцик початку дев'яностих років, це Yamaha ді ті двісті тридцять Lanza. Це старий такий олдскульний японський надійний мотоцикл, двохтактний, але він все ж таки більш софтовий. І в оригіналі він досить важкий, на таких ватних підвісках. По суті, це його о, сучасна версія з таким самим мотором, але у більш сучасній рамі, на більш сучасних підвісках. Надійний прикольний мотоцикл. Чому я кажу, що це не хард? В нього досить маленькі диски зчеплення, тому хто використовує їх для хардгонок, по суті, у них зчеплення — це розхідник, котра за сезон гоночний міняється по кілька разів. Але якщо ви робите перші ша-, кроки, то це класний мотоцикл.
Ну, воно і коштує.
У нього трошки більше тридцяти кінських сил. Відносно інших китайців у цьому ціновому сегменті, а коштує він три тисячі п'ятсот вісімдесят доларів, він досить легкий. У нього суха вага близько ста вісімнадцяти кілограмів.
Угу. Ну, при цьому анодовані ступиці, зіронька така симпатична, помаранчеві деталюшки всякі. Ну, такий міцненький важіль. Що? Прикольний мод для початківця. Карбік, якийсь ікс ель. Все чітко.
Це у нас не зовсім стоковий мотоцикл. Ми по проханню дистриб'ютора поміняли карб на тестовий, бо з цим брендом карбюраторів у нас заходить наступна партія мотоциклів. І ми стоковий карб поміняли на цей, мотоцикл поїхав краще, і от продається він вже з оновленим карбом.
Ну, фрезеровані анодовані траверси а-ля X-Trick. Теж прикольно. Чому? За такі гроші для людини, яка хоче дешево вхідний квиток.
Якщо ви себе бачите в харді, але це перший мотоцикл, от з нього можна почати. Потім пересідати на правильний для хард-ендуро мотоцикл, це триста два Т.
Kovi.
Ну, не обов'язково Kovi, будь-який. Я з повагою відношусь до всіх брендів мотоциклів. ка те ем, Бета, Husqvarna, GasGas, Sherco. Для мене будь-який мотоцикл чудовий.
Пішли, покажемо, що є по екіпу, тому що коли ви сюди прийшли в гості, ви можете не тільки придбати мотика, можете ще й вдягтися, взутися, захиститися. Ось такий є стендік.
На ньому є шапочки від недорогих до доволі собі цікавих, трішки більш коштовних.
Свят, хочеш собі на огляд?
Е,
Китайська копія Mobius. Е, я думаю, що він трошки оригіналу поступається, але вартість. Він, вони коштують, це є брейси, але коштують як хороші звичайні шарнірні колені. Це, якщо не помиляюсь, вісім з половиною тисяч гривень. вісім з половиною тисяч гривень – це наразі самий бюджетний брейс на ринку України.
Вау. До цього повернемось обов'язково. Те, що
У нас великий асортимент е, екіпіювання.
ось ця моделечка, ось ця X-Frame гібрид.
Це брейс Lead. Е, так.
Я їх дуже раджу всім, тому що вони класні. Я б собі, якщо робив би апгрейд своїх старих подів, я би взяв саме ось такі. Бо вони low profile, вони влазять майже в будь-які штані, вони мають такий жорсткий шарнір і панчоху, на якій окремо кріпиться захист вашої ноги. Це прикольне рішення, і в ньому їздить Кріс Бьорч. Так, далі по формі.
Форма у нас представлені бренди Lead і Fox наразі. Асортимент досить широкий. В першу чергу в наш салон ми заводимо бюджетне екіпіювання, так як ми торгуємо бюджетними мотоциклами, і середнього рівня. Під замовлення можемо привозити топову екіпіровку. Наприклад, оцей комплект – це Lead Ride Kit. От багато людей, котрі купують дешеві мотоцикли, дуже хочуть зекономити на формі і купують форму на Аліекспресі. Хлопці, не робіть цього. Форма брендова, літовська, комплект джерсі плюс е, штани коштують сто доларів. Не, не страдайте фігнею, купуйте, приїжджайте, міряйте і купуйте.
І питання закрите, да.
Прикольні дизайни.
Е, так, взуття.
Взуття Lead, якщо подешевше, це Lead три п'ять. Є версія Hydradry з мембранкою, тобі ж у дощ можна їздити.
Угу.
Є версія чотири п'ять, також звичайна, і Hydradry у різних кольорах. Топовий п'ять п'ять зараз по наявності немає, але трошки пізніше привеземо. І у нас лінійка Fox, наразі у нас Comp X та Motion X, це ендуро-боти від бренду Fox. Це новинка на ринку України, бренд Hebo.
Карбоновий.
Це карбоновий шолом.
Легкий. двадцять два нуль шість сертифікація, так що сучасна, все чітко, свіжий модельний рік.
Всі шоломи на салоні мають сертифікати або двадцять два нуль п'ять, або двадцять два нуль шість.
Вогінь.
Зараз у нас по наявності є Lead та Hebo, трошки пізніше заїдуть Fox та, можливо, інші бренди.
Окей. Коротенько пробіглися. Якщо будуть додаткові питання, пишіть в коментарях.
Є панцирі, багатий вибір рукавиць.
Супер, панцирі, рукавиці теж потрібні.
А десять, А шість, А шість, ага.
А шість, А шість. Це для хардовиків такий дуже-дуже легенький і дуже класно вентильований захист. Але якщо хочете щось більш міцне, наприклад, для мотоподорожі або для мотокросу, я би дивився тоді на моделі А десять або літовська лінійка. Ми очікуємо оновлені моделі. У цьому році е, приїдуть Літ чотири п'ять Evo та п'ять п'ять Evo. Вони будуть також класно вентильовані, бо Літ дуже класні панцирі робить, але е, в них мало вентиляції.
Мало-мало в них, да, отворів.
Alpinestars у цьому плані виграє.
Ну, от я Alpinestars тому і взяв, тільки в мене А чотири взагалі ще легший. Ну, я вже на досвіді вимахуюсь як можу. І ось в нас такі скромненько в, в сторонці стоять ліфанчики. Це хто?
Ліфа... Це сто п'ятдесят кубиків, по суті, такий мопед для города, для кур'єрів, надійний.
Ну, на механіці, правильно? Він же на механіці, ну, тобто в нього не варіатор, як у мопеду.
М? Так, так, так.
Це повноцінна механіка. Збоку бачу два амортики по бо-, по боках, чи один? Бачу тут один і тут один.
Два.
Два амортики, да.
Одноциліндрова сто п'ятдесятка.
сто п'ятдесятка. Це з, з кого? Власний двигун чи якась Honda стара чи щось?
Ліфанчики, ну, будь-які китайські двигуни, вони тим чи іншим чином копіювалися е, з брендів.
Вартість. Доб'ємо коротенько. тисяча двісті сімдесят.
тисяча двісті сімдесят.
Це ес ер ка двісті двадцять.
ес ер двісті двадцять, фактична кубатура двісті кубів. Всі,
Зацініть тему. Ти шо? <laughs> Ха-ха, ля, клас. І, і одразу тут замість розеточки хопа, а тут ю ес бі-шечка.
для тих, хто робить самі перші кроки, двохсоточки, економічні, надійні, дешеві.
Вилочка, перевертиш вже не просто телескоп, який зазвичай на такій техніці зустрічається, а вже по-дорослому, приємно. Е, і під брюшком вон баночка стирчить. Ну такий. Мотик простенький, але на свої гроші, ще раз, скільки він?
тисяча вісімсот сімдесят п'ять доларів.
тисяча вісімсот сімдесят п'ять. І цей, це трьохсотка.
Це, це він, тільки у іншому кольорі.
А, просто інший. Ну, бля, клас. Симпатичний металік. Приємно, так. Ціна на ці два однакова, да? Вони просто кольорами відрізняються.
Так, так.
Квадрик якийсь ще стоїть, бачу.
Це дитячий електроквадрик на літій-іонній батарейці. Коштує він шістсот доларів, якщо не помиляюсь. Прикольний. На вік від чотирьох до десяти рочків.
Так, ну а тепер, власне, маю розкрити карти і будемо прощатися. Приїхав я для того, щоб взяти ось такий байк на тест, на огляд, подушити його трішки в лісах, на колодах, можливо, навіть, можливо, в пісочках десь, може десь на заднє посмикати його. Так що лишилося лише вдягтися і збиратися, бо вихідні обіцяють бути насиченими, і контент теж.
На цьому все. Дякую вам за увагу. Заїжджайте до Льохи в гості в салон, в нього є кава, він дуже радий завжди приймати гостів, ділитися інформацією.
І наша ключова перевага: будь-який мотоцикл, який у нас є в салоні, є можливість затестувати, якщо ви маєте навички їзди на мотоциклі та права категорії А.
А це дуже цінно, я це казав у відео про огляд триста дев'яностого Дюка в ка те емі та сімсот дев'яностого, що дуже мало салонів пропонують опцію потестити техніку перед тим, як її придбати. А зрозуміти, чи підходить вам техніка, ви зможете лише коли поїздите на ній. Не перемикайтесь, слідкуйте за каналом. З вами був Мотовлог U A, Свят і Льоха. І до зустрічі в наступних серіях.